Вітаємо, друзі! Ви знаходитесь на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться. Будемо раді новим підписникам. Сьогодні у нас на коротенькому огляді дуже популярний затребуваний ДТК нашого виробництва. Називається ДТК Стріла. Ось таким чином виглядає ДТК. Зроблений зі сталі, покриття Церакот. Випускається в калібрах 5,45, 7,62, 223, 308 калібр. Під будь-які запроси для будь-якої моделі. ДТК в наявності, всі калібри, всі різьби під будь-яку модель. Якщо маєте якісь питання стосовно цього ДТК або інших моделей нашого виробництва, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Замовлення на цей ДТК можна зробити на нашому сайті. Там вже можна подивитися більш детальний огляд і всі характеристики даної моделі. Дякую за увагу, гарного вечора, до побачення.